Йоу, народ, всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас таке е, доволі незвичайне відео. Ось. В сьогоднішньому відео ми відкриємо е, п'ятдесят супер вілспінів, побачимо, що мені випаде. Ось. Ем, Всім приємного перегляду, приємного апетиту. З вами я, tyyfkiss. Ось. І ми починаємо дане відео. Ось, що перед початком я хочу сказати, що в мене всі машини, які можна купити, в мене вони всі є. Ось, але, ну, назбирались вілспіни, вирішив, чому б їх не відчинити. Цих у мене там сорок три, начебто, і ось ось сім таких є. Побачимо, що з цього вийде. Зараз у мене сорок чотири мільйони. Ось. Ну, що, погнали? Я думаю, будемо скіпати, щоб побачити, що випаде. Ні, ну той Porsche було б гарно. Я пам'ятаю, його купляв, блядь, дорого він стоїв. сто сімдесят п'ять тисяч, це хорошо. чотири тисячі. Porsche за сорок п'ять. Ну, ну не дуже, якщо чесно. Інтересно, скільки ми зможемо грошей заробити на цьому ділі. О, якщо будуть якісь інтересні машини, їх буду забирати, тому що деякі машини набагато вигідніше продавати е, через аукціон, чим так. О, ну це вообще клас. М. Я думаю, той Мерседес міг би стоїть не, непогано. Але, до речі, бабки непогано приходять. Машини, звісно, нам не дуже падає, і нічого крутого нам не випадає поки що. О! О! А це вже хорошо. Мільйон триста. Я думаю, ми її на аукціоні так дорого не продамо. То продаємо так. В принципі, чо ні. Це добре. Це як на початок, це дуже гарний, я вважаю, що початок цього діла. Так, тут що, ну, нічого. Тайкан, I-Pace і B R Z. Ну, не дуже. Давайте без скіпа зробимо. Поняв. Клас. Вообще прелесть. Вот. О. Ого. Бляха. Бляха. Це курва дуже добре. Я навіть не знав, що він стільки стоїть. Ох, а я не знаю, кстати, як його лучше буде продати. В гараж чи так? Давайте так продамо. Давайте так. І сім тисяч п'ятсот він стоїть, ніхера собі, блядь. А скільки така машина коштує, якщо її так продати? От мені дуже цікаво, все-таки ми проїбались чи гарно зробили. Зараз ми це перевіримо.
Чисто раді цікавинки. Так, нам треба Макларен. Це був який, блядь? еф один. Здається. Їбать. А, ось за два мільйона він стоїть. Але й за двадцять їх виставляють, і доволі багато їх. Але я не впевнений, що їх купляють. Якщо чесно, але напевно все-таки ми, блядь, проїбались, і причому немало. Ну ладно, нічого страшного. В принципі, грошей, якщо чесно сказати, мені зараз нема на що тратити, тому що є машини круті, яких в мене немає, які мені хочеться, але, ну, їх е, важко знайти на аукціоні просто так. Ось тому, тому так от. Так, ну поки що. О, куртка. Це прикольно. Куртка — це класно. Я люблю, коли одежа якась падає. Це непогано. Бентлі. Поляріс якийсь, по-моєму. Да, Поларіс. Ну, не дуже. ес ер те Demon, Puma і сто сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. десять. Ну, ну нормально. Мустанг. Ну, поки що. Це було б добре. Ну, лучше Макларена вже точно нічого не випаде. Я думаю, так. Макларен цей був дуже дорогий і краще нам навряд ли щось випаде. Але, напевно, навіть не знаю, є сенс забирати машини чи немає. Може, краще побачить просто, скільки ми заробимо. Бо там, до речі, ми вже половину відкрили тих, що були. Навіть більше половини. Екзекет. М, І Мослер той би був добре. Небагато він, навірно, коштує, але, блядь, було б приємно, скажу так. Е. Цікаво, скільки, скільки получиться? Це в нас було б, ну, давайте округлим п'ятдесят супер вілспінів, скажем так. І скільки ми заробимо за ці п'ятдесят супер вілспінів? Пив їх, до речі, не дуже довго. В основному в мене вони за проходження сезонів я там щось получав. Я то їх так оставляв, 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 бо мені лінь було їх крутити. А ось вирішив е, зараз покрутити їх і назбирати. Ого! Блять, це круто, і це треба по-любому оставлять. Його продати можна, по-моєму, за мільйонів дванадцять. Це вже щось.
До речі, н- непогано нам випало. Скажу так. Макларен той. І це сто елементу, це, це дуже добре. А скільки по грошам буде, ну це буде дуже багато. Я навіть не знаю наскільки, але думаю, мільйонів п'ять... Ні, які п'ятнадцять? Мільйонів, напевно, двадцять-двадцять п'ять ми заробимо. Десь так, за все це. За п'ятдесят вілспінів. І це доволі, мені здається, мені підфартило з цим ділом. О! Пош це хорошо. Останній вже остався. Блін, якось даже швидко, так їх збирались, воно так довго, муторно, а от потратить так сім хвилин відео йде, ось. Ось уже й нема. О, до речі, на чому начали, на тому і закінчили. О, все. шістдесят один, це в нас плюсом шість, шістнадцять, сімнадцять мільйонів уже. Уже, якщо я правильно порахував. одинадцять, ну начебто так. шістнадцять мільйонів уже. І в нас ще сесто елементо, яке коштує. Ой, я не пам'ятаю навіть скільки. Ламборгіні нам потрібно. Ламборгіні. Так. Ось, це вона, да? Ні, ось це вона. одинадцять і п'ять. І я думаю, вона за ці кошти піде по-любому. одинадцять і п'ять. Ніхіра собі. Якщо б ми ще ту забрали, це взагалі було б дуже багато. Тобто одинадцять і п'ять. Зараз треба порахувати. одинадцять і п'ять це в нас було б хай сімдесят два, двадцять два, двадцять вісім, по-моєму. двадцять вісім мільйонів ми заробили чистими. О, і могли б, напевно, ще до двадцяти восьми, ще тринадцять мільйонів додати, якщо б ми б, ем, цього Макларена продали на аукціоні, це взагалі було б сорок мільйонів. Мені здається, <laughs> мені здається, що нам дуже підфартило, дуже сильно. Так, і так, раді цікавості хочеться подивитись, скільки їх продається. Я думаю, не прям... А, до речі, до речі, блядь, багато їх продається.
Але все одно, це машина така, вона дуже ходова. Я думаю, піде вона доволі швидко. Але я... Я радий. Я радий. Це доволі непогано, це у нас шістдесят зараз мільйонів. Це, якщо підфартить, то можна три круті машини купити на аукціоні, правда. У мене навіть є програма на телефоні. Як вона називається, зараз скажу. Секундочку. Horizon п'ять Cars. Вона називається, і там ти можеш відмічати машини. І я там відмітив машини, яких у мене немає. Ось, і... І по цьому списку потім по аукціонах хожу, взагалі вже нічого не можу купити, всі машини лишились доволі рідкі. Ось, це погано, але у нас ну, все-таки за відео ми дуже добре нафармили гроші. Я думаю, немає зараз сенсу затягувати відео, тому що ми зробили нашу основну ціль. Ось, я надіюсь, вам це відео сподобалось, вам було цікаво. Ось, думаю, мені дуже підфартило. Якщо хтось з вас відкривав вілспини, вілспіни в великій кількості, напишіть, можливо, ви щось також круте ловили звідсиля. Ось, а так, можу подякувати вам всім за перегляд цього відео. Ем, можу побажати всім всього найкращого і до скорих зустрічей на цьому ж каналі. Всім па-па!